Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні вирушив я. О, бліснять. Сьогодні вирушив я зранку відвідати таке лісове озеро. Хто пам'ятає, на ньому я ловив щуку на волкера колись давно, трошки вже пару років тому. І вирушив я сьогодні сюди спробувати половити. Цікаво, що буде з хижачка. Взяв я фінку до 7. І, як то кажуть, так, маленьких шнурків поганяти, окунців. Щось гуляє. Ну, виходу ще нема, я бачу. Тоді прям активність була. А зараз поки що ще все досить спокійно. Тому не втрачаємо часу, йдемо збираємось. А що вийде, друзі, ви і побачите. Всім приємного перегляду. Так, ось я вже зібрався, зібрав я фінку, фуега 2500. До речі, ви гляньте, наскільки тут чистенько, аж приємно дивитись за цим, що озеро, на якому час від часу відпочивають люди, досить таки чистеньке. Так, що ми почнемо, напевно, з якогось вовчика. Біля берег зараз покидаємо, напевно, вовчик. Так. Так, є у мене ось такий паніш від Сміта. Дуже мені він сподобався. Гра класна в нього і взагалі вовчик прикольний. Так, ну звісно, до нього треба скруточку. Покладемо маленьку 7-сантиметрову чи 10, щоб в щуки були всі шанси його з'їсти. <laughs> Ах, лотерея, звісно, лотерея. Хоча, як коли. Часто буває, що маленька дуже агресивна і обкусує такі вовчики навіть з 20-сантиметровим повідком. Так, ось так. Так. Це у нас 55-й суспендер. До речі, вже була людина тут зранку на озері. Але того разу, я пригадую, вихід був такий, що рибка почала клювати після 10-ї. Тому я думаю, у нас є всі шанси зараз Прийшовши, трошки зачекавши, я думаю, щось ми зловимо. Якихось пару шнурочків більше не треба. Так, чисто на лісовому озері, як то кажуть, такому дикому порибалити саме задоволення. Так, зразу я обловлюю берегову зону, оскільки щука дуже часто стоїть тут в березі, в травичці. Дорога, звісно, сюди погана, але заїхати можна. Так, ще потім цікаво буде спробувати покидати на желізо. Взяв я декілька коливалок, таких більшеньких під щучку, під окунця. Будемо пробувати також на них. Так, поки що мимо, все мимо. Я думаю, навіть можна вже трошки сходити, бо я вже ближню бровочку обловив. Оп! <laughs> Оп! <laughs> А ти перша красуня зубата цього озера. <laughs> Вона сиділа під кувшинкою тут, ось тут. Якщо ви бачили, вона просто вилетіла і так з'їла. <laughs> Приємно. Приємно. Така невеличка. Так, чекай, маленька. Тебе треба звільнити акуратно. Оп, ну як гарно відчепилася. Дуже тобі дякуємо за клювання. Гляньте, який монстрик. <laughs> Що там, п'явочки? П'явочки, стоїть на місці. Стоїть на місці. Ех, іде красуня наша пливе. Побігла. Так, ну, <laughs> перша є. Круто. Продовжуємо.
Так, порахуємо сьогодні рибку. Цікаво, скільки вдасться спіймати. Так, в планах перше обійти трошки озеро з вопчиком, глянути, як воно і що, а потім будемо, друзі, підбирати ключики, пробувати джелізо, якісь, може, оберталки, волкера. Має все-таки тут хоч якийсь не якийсь вихід бути. Я думаю, хижої рибки, бо тут є вдосталь, особливо окуня. Ну і щучки тут також багато. Скільки озеро таке все в траві. А травичка — це все те, що треба для щучки. Так, що ж, йдемо далі. Глянемо, що на наступному містечку. Так, ну, на вопчик більше виходів я не бачу. Спробую покласти зараз вокер. Пробувати на нього. Так, покладу Ужгородського 45-го чи 50-го там. Вроді 50-го. Ще люди приїжджають на рибку сюди. Ух, цей летить гарно. Ну, вокерок теж мовчить. Є ще в мене зараз. А, спробуй зараз на коливо. Коливалочку. Так, от спробуємо ось таку. Ще є більше. Поки що цю. Так, це у нас Daiwa Crusader 4-грамовий. Така крута блешня, яка просто далеко летить. Ну і вроді би навіть ловить рибу.
Все-таки дайва. Ось, друзі, ще одна рибка. Окунець. Який красунчик. Ну, до речі, на коливалку, на крусадер. Що дуже і дуже круто. Оп. Ось така коливалочка і ось такий красунчик. Так, пускаємо його. Бульк. Продовжуємо. Так, ось і рибка. Дуже схожа на окуня. І непоганого окуня. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, ви гляньте, який ковбасик. Який матросик. Оп. Отак. На падінні, до речі, клюнув на падінні. На ось цю коливалочку. Круто, круто і ще раз круто. Гляньте, який. Ух, який він злосний. Добре, маленький, бери, тікай. Тікай. Ну, гарно, гарно. Але що я замітив, що рибка та активна така, правда, багато закидів заради цього одного окуня, але все одно. Ну, до речі, недалеко ось тут. Оп, є, друзі. Це щука. Це щука, так засічемо її. Це щучка. Вона навіть не впирається. О, почала. О, <laughs> яка красуня. Ось така. Тихонько, тихонько. Тихонько, трав'яночка. Ох, ти з'їла добре. З'їла просто чудово, там за зябра зачепилась. Але досить акуратно, я бачу. Так. Зараз ми тебе звільнимо. Ну на що ти цього робиш? Хоч би я кров здавав, та? То щука, я замітив, дуже любить, би я кров здавав. То навіть не треба, вона зараз відчіпиться сама там.
Оп. <laughs> Просто за два зябра було. Ух, <laughs> дракончик. Ось такий малесенький дракон цього чудового лісового озера. Так, іду відпущу її нормально так. Та як треба. Та маленька. <laughs> Гарно клюнула так. Піймала просто. Я тяну, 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 чую вже. Вже щось дергається. Оп. Ти маленька, трошки ти налякалась нас. Та. Давай, не придурюйся, давай. Оп, плавничками як працює, гляньте. <laughs> Ось так вона і хижа-хижа. Вау, а ні, ще не боїться. Ще відходить маленька. Так цікаво поводить себе. <laughs> Ось, ну. <laughs> Гляньте на неї. Ну вона не пошкодилась взагалі, вона просто щось вона собі гоне прикола. Є. Ну це окунець. А ні, щучка. Я думав, окунь, так два рази дьорнув гарно. <laughs> Чергова трав'яночка, друзі. Ви гляньте, як вона акуратно. Ч-ч-ч-ч. Отак. Ось так. Вона акуратно зачепилась. Так. Що вона там відпустилась? Та я думаю, відпустилась. Думав, окунь.
Почало дергати так головою швидко, я думав, окунець, а то щучка маленька. <laughs> На коливалку, до речі, знову цікаво. Треба трошки буде для себе більше вивчити цю проводку таку коливалка на джиг. Іменно, що введеш і твічиш її, чи як воно там називається правильно. Ну, що цікаво, що воно працює і досить гарно. Ось принесло вже скільки? 5 рибок з цього місця. Окунчик, щучки. Давай, давай, маленька, пливи, пливи. І щучка, і окунець. Є риба, друзі, є рибка. <laughs> Окунець якраз оббивав від трави, бо зачепилась трава, а то, напевно, була не трава, а окунь. Оп, красунчик який маленький. Оп. На коливалку знову, що цікаво, знову ця сама ситуація. Коливалка, твіч і рибка. Оп, щучка погнала там. Так, гляньте, яке чудове місце серед камишів. Спробуємо. Є, друзі, є щучка, є щучка.
І знову, знову на коливалочку. О, трав'яночка така. Але вони тут сильні. Як вони тут воюють. <laughs> Чергова, чергова манюня. Трав'яна, ви гляньте, який переливчик класний. Так, ну що, маленька, ти біжи. А, тихо, бо я вже зараз камишів наловлю. Якби не намочитись так. Тут водичка вже, тут вже водичка. Біжи. І побігла. Побігла. <laughs> Я думав, риба. Так, ну ось, покидали трішки тут, спіймав тільки тут одну щучку. Ну, я вертаюсь на ті місця, де клювала рибка. Можливо, там вже вона трошки перепочила і зараз буде знову активна. Так, ось повернувся я сюди. Сонечко, правда, зайшло вже. Надіюсь, на кльов це сильно не повпливає. Сьогодні у нас така коротка ранкова риболовля. Десь до годинки 11-12. Ще, в принципі, залишилось годинку покидати і все. <laughs> Ну, менш-більш ми рибку спіймали. Декілька щучок, окунчиків. Я думаю, досить непогано. Зараз ще пробуємо вмучити, а далі будемо бачити.
Оп. Сіла. Сіла в мул. Кажу, в мул водорості зайшла рибка. Цікаво, що, напевно, щучка. А ні, окунь. Оп. <laughs> Я її ніяк так сів чіпив. Десь в голову, в око прям ще я, і ще би трошки би в мозок, якщо вже не в мозок. Так, ну, знаю, вроді око зберіг йому. Ох, дуже надіюсь, що ти попливеш, малий. Везунчик. <laughs> Поплив, ну, побіг. Фартануло малому. Друзі, бачив, погнала щука. Не міг я докинути звичайною блісною. От і все. От і мінус та блісна. Ну, ось, друзі, цей ранок підходить до кінця. Вже доходить 11 година. Обловив я все озеро. Непогано, непогано, я вам скажу. Відкрив для себе новий метод рибалки. Це коливалка, твічити коливалку. <laughs> Цікаво, цікаво, озеро круте, дике лісове таке. Ну як лісове, навколо нього ліс, але воно рахується ніби в полі, але все одно, тим не менш, рибки сьогодні ми піймали вдосталь. Піймали ми 7 рибок, трішки щучок, трішки окунців, щось трошки сходило. До речі, обірвав одну китайську коливалку, на яку, до речі, була покльовка. Ось така велика, і <laughs> клюнула рибка на неї. Ну, друзі, дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці. Також дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!